Ще вчора багато хто очікував біткоін по 100 тисяч доларів, сьогодні його ціна знаходиться близько 90. Що буде далі з ціною головної криптовалюти, чи дійсно вона продовжить ріст до 100 тисяч доларів та вище, або навпаки продовжить своє зниження. Також в другій частині цього огляду поговоримо і про альткоїни, він, як завжди, буде дуже цікавим, тому можете прямо зараз ставити лайк і ми будемо починати. Почнемо ми нестандартно, не з огляду ринку, не з локальної якоїсь ситуації, хоча й про це також далі поговоримо. Я хочу почати з трошки важливішої теми, тому що багато хто з вас, можливо, прийшов на крипторинок останні півроку, і ви думаєте, господи, що тут відбувається, де мої ікси і так далі. Справа в тому, що останні півроку, останні 180 днів, якщо казати точніше, приблизно 180, так і є, 180 днів, останні півроку ціна біткоїна знаходиться десь приблизно 90 днів, вона знаходилась в консолідації, тоді близько 60 днів ціна біткоїна знижувалась, і останній місяць вона просто знаходиться в консолідації. І, можливо, у вас є якась така нерозуміння, що відбувається на криптовалютному ринку, чому мій баланс не збільшується дуже сильно. Справа в тому, що більшість з вас, скоріше за все, не бачило того самого параболічного росту, який відбувався на крипторинку в основному з початку 23-го по середину 2024 року. Після цього було, звісно, декілька хвиль росту, на яких також можна було примножити власний капітал, але в цілому за останні півроку ціна біткоїна вона лише знизилась до мінімуму від максимуму приблизно на 37% і на 27% до поточних значень. Відповідно, якщо ви думаєте, що крипторинок – це не місце, де можна примножувати капітал або щось не розумієте, просто справа в тому, що ви потрапили, можливо, частково на такий період. І я далі в цьому відео також частково розкажу, коли можна очікувати ті самі періоди, коли може початись той самий параболічний ріст. Звісно, частинку цих періодів, так, цього моменту я розказав в попередньому огляді ринку, а саме прогнозі на 2026 рік, але також поговоримо про це додатково і в цьому відео. Почнемо ми з локального огляду. І саме з того, що подивимось на графік біткоїна на 4-годинному таймфреймі з використанням індикатора Support Band Pro. Зовсім нещодавно біткоін дуже швидко наблизився до верхньої межі індикатора Support Band Pro, і як ви бачите, як і від нижньої межі, ми з вами отримали негативну реакцію для биків, позитивну для ведмедів, і ціна біткоїна доволі швидко знизилась на 5%, 5,5% до мінімумів, і зараз знаходиться приблизно на середній зоні цього індикатора. І, відповідно, намагається втриматись в середній зоні, і це буде дуже добре, якщо ціна біткоїна зможе тут триматись. Скоріше за все, після цього сформується якийсь локальний висхідний тренд, і біткоін, скоріше за все, зможе оновити свої поточні локальні максимуми. Що буде далі, ми з вами вже поговоримо в наступних оглядах ринку. Ви також можете використовувати цей індикатор. В класичному Support Band Pro ви можете використовувати нижню зону, так? В Support Band Pro ви можете використовувати і верхню, і нижню, і середню зону, як, можливо, додаткову передумову для відкриття тієї чи іншої угоди. Як це роблю я, коли відкриваю якісь свої локальні угоди. В даний момент я не відкривав локальні угоди в цей момент, тому що ми з учасниками спільноти знаходились в лонгу і знаходимося в лонгу приблизно з 87 тисяч 300 доларів, приблизно з цього діапазону.
Біткоін дуже швидко виріс. Зараз ми бачимо локальний відкат, і я думаю, що сьогодні, можливо, ввечері ми закриємо цю угоду. Думаю, сьогодні на завтра ми закриємо вже цю угоду і будемо чекати наступних гарних можливостей на ринку. Але цей індикатор, як і 10 інших безкоштовних індикаторів, це ви можете додати в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Переходите в наш телеграм-канал, натискаєте друге закріплене повідомлення, тут буде «Отримати індикатори», і натискаєте старт, і у вас відкриваються всі індикатори, які доступні. Індикатори з зірочкою, в тому числі Support Band Pro, він доступний для наших рефералів, які використовують ті самі біржі, які ми використовуємо. Це основні криптобіржі, а також є інші індикатори без позначення, які є абсолютно безкоштовними, ви можете їх використовувати прямо зараз. Ці індикатори ви зможете отримати за 5 хвилин, ну, інші індикатори доступні або людям, які проходили курс, або ті люди, які зараз знаходяться в cryptonite Prime. Також можете на них понатискати, ознайомитись з ними, з їхньою статистикою, закономірностями та принципом їх використання. Це, в принципі, дуже цікаво. Тож, далі ми з вами подивимось також на індекс страху та жадібності. Як ви бачите, за останні декілька днів, точніше, за останній місяць, ціна біткоїна майже не змінилась, але дуже стрімко почав зростати індекс страху та жадібності. Це означає, дуже просто все, це означає, що у людей почався повертатись жадібність до ринку. Про це я написав нашим учасникам нашої спільноти приблизно 5 січня. Я написав про те, що ми зараз бачимо, що індекс страху та жадібності занадто сильно зростає, і що це ознака локальної бульбашки. В той момент ціна біткоїна була в районі 93-94 тисяч доларів. Також я написав про те, що ми бачимо, що як деякі альткоїни з сектору мемкоїнів почали доволі стрімко зростати, і я попередив наших учасників про те, що, можливо, треба бути трошки обережнішими в той момент з альткоїнами, і з того часу більшість монет вони знизились приблизно на 10-15%. І, ну, в принципі, я сподіваюся, мої попередження якісь спрацювали, і вони були корисними для учасників нашої спільноти, тому що тут не тільки якісь рекомендації, так, по нашим індикаторам, стратегіям, а ще якесь таке додаткове навчання, аналітика, тому що я хочу, щоб люди, які до нас приєдналися, розуміли ринок трошки краще, аніж просто торгувати кожен день вправо, вліво, вверх, вниз, так, я жартую, звісно, але загалом ви, я думаю, зрозуміли логіку. Тому ми бачили цю локальну перегрітість, про це я також сказав учасникам, плюс головне те, що ціна біткоїна доволі стрімко прийшла до верхньої межі індикатора Support Band Pro, це також був один з таких не найпозитивніших сигналів. Також, якщо ми з вами подивимось на такий глобальний канал, в якому знаходиться біткоін вже таки більше ніж місяць, ціна біткоїна протестувала верхню межу і знову ж таки закрилась вище, що також було таким негативним короткостроковим сигналом. І ми бачимо, що ціна біткоїна зараз тестує Локальний канал, в якому біткоін знаходився приблизно 17 днів, так, він тестує його поки що як підтримку, і це дуже добре, і будемо сподіватися, що ціна біткоїна зможе набрати сил і повернутися вище каналу, тому що якщо це не відбудеться, найближча ціль – це низ каналу локального, і далі наступна ціль – це 82-81 тисяча доларів, приблизно тут знаходиться основна ліквідність для біткоїна. Скоріше за все, якщо канал не витримає, нижня межа каналу не витримає, то скоріше за все ціна біткоїна знизиться в діапазон 70-75 тисяч доларів, але про це ми з вами поговоримо в той момент, коли це трапиться, я буду розказувати, можливо, вам про свої дії, які ми зараз робимо. Далі я хочу перейти до того розділу і поговорити з вами про біткоін. Як ви знаєте, останні, можливо, півроку я вам розказував, що, можливо, не треба інвестувати в альткоїни, можливо, не треба якось дуже багато вкладати в них грошей. Чому я так казав? Тому що я особисто не тримав, були короткі періоди, так, коли ми тримали з учасниками спільноти альткоїни на 5%, 5-10% капіталу. Але в більшості своїй я вам казав уникати альткоїнів. З тих пір більшість альткоїнів впала на 50, деякі на 80%. І, звісно, є 2%, які виросли, але, ну, розумієте, 2% проти 98%, які не виросли, тобто ви граєте проти ймовірностей ринку. Тобто ви граєте проти самого ринку, і рано чи пізно, якщо вам раз пощастить, то наступний раз з ймовірністю 98%, а як ви розумієте, це дуже висока ймовірність, вам, скоріше за все, не пощастить. І в той момент я вам казав, можливо, не купуйте альткоїни, не треба відкупати дно, і альткоїни падали і падають досі. Деякі починають вже оживати, але після падіння на 80%, звісно, у них можуть бути відскоки на 30-40%. Це цілком нормально. Зараз ми з вами бачимо, і чому, до речі, я казав вам не купляти альткоїни, тому що в першу чергу вони виглядають слабше, ніж сам біткоін. Тобто, якщо ми з вами подивимося зараз на монети, про які ви мене питали в той момент, наприклад, на той самий AVAX, я вам казав, що ця монета, наприклад, з 2022 року, коли у біткоїна почався бичачий ринок, ця монета виросла, давайте подивимось, до максимуму на 300%, до максимуму біткоін виріс приблизно на 800%, і до поточних значень, ну, на той момент, так, це було приблизно 70%. Тобто біткоін на той момент виріс на 60%, на 600%, а AVAX на 75%. І виникало дуже велике запитання, яким таким екзистенційне, та, яким ділився і я з вами. Тобто, навіщо купляти альткоїни, якщо є біткоін, який росте сильніше, плюс він безпечніше, тому що 15 років він знаходиться у висхідному тренді. Навіщо купляти альткоін, який виріс один раз і більше вирости не може? Також це стосується того самого Аптосу і більшості криптовалют, на які ви зараз не подивитесь, більшість з них вони дуже сильно знизились, тобто знизились на 50, 60, 70%. Я не буду навіть міряти з максимумів, так, тому що з максимумів, я думаю, тут всі 90.
Да, мінус 89%, тобто криптоінвестори, можливо, хотіли поспекулювати, але стали інвесторами. Я не хочу ставати інвесторами, і я тому і кажу вам <laughs> так, що, можливо, вам треба уникати альткоїнів на той момент. Я вам про це казав, тому що альткоїни навіть не росли сильніше, ніж біткоін. Який сенс їх купляти? Те саме стосується дота і інших популярних криптовалют, про які ви казали, той самий Arkham. Так, на нього були великі сподівання, тому що ми купляли Arkham приблизно десь в цьому діапазоні, продавали його, я думаю, десь в цьому діапазоні. Тобто також забрали певні, скажімо так, в лапках ікси, але після того для альткоїнів все виглядає приблизно з середини 2024 року, для альткоїнів виглядало все погано. В той момент, коли біткоін ріс, альткоїни не росли доволі сильно, тому я вам радив їх уникати. Що я вам можу зараз сказати про біткоін? Якщо ми зараз з вами подивимось на S&P 500, це індекс 500 найбільших американських компаній, і ми подивимося з вами на золото, то після корекції на S&P 500, S&P 500 вже декілька разів оновили свої абсолютні глобальні максимуми. Золото так само оновлює глобальні максимуми. Біткоін після того, як впав на приблизно мінус 36% і мінус 27, 28% до поточних значень, він не може вирости вище своїх абсолютних глобальних максимумів. І я дуже багато читав в коментарях і під нашим відео, в телеграм-каналі, і я бачу про те, що люди кажуть, що якби індекси і золото оновлюють свої глобальні максимуми, значить і біткоін має оновити. На мою думку, і мені так здається, так, що якщо в момент, коли S&P 500 оновлює свої глобальні максимуми, а біткоін знаходиться на мінус 28% нижче своїх глобальних максимумів, це навпаки вказує не на те, що біткоін скоро буде зростати, а про те, що, скоріше за все, у нього є якась локальна слабкість, і це, можливо, не просто так. Можливо, це стосується якраз таки попереднього відео, про яке ми, коли ми з вами планували наш 2026 рік, який він буде для крипторинку. Якщо пропустили, то обов'язково подивіться. Це передостаннє відео на цьому каналі вже буде після того, як вийде цей огляд ринку. Тому я хочу попросити вас в коментарях написати, що ви думаєте, чому біткоін зараз не зростає, яких відміток він досягне, можливо, за наступний місяць, чи виросте він до 100 тисяч доларів, чи навпаки зможе навіть оновити свої абсолютні глобальні максимуми. Особисто я думаю, що в середньостроковій перспективі зараз ціна біткоїна знаходиться в низхідному тренді, і якщо ціна біткоїна впаде нижче, як ви пам'ятаєте, приблизно 74 тисяч доларів, то це буде вже підтверджений даунтренд, тобто середньостроковий низхідний тренд, що є, в принципі, локальним ведмежим ринком, і, скоріше за все, таке зниження продовжиться і надалі, якщо біткоін оновить свої попередні мінімуми. Тому, на мою думку, біткоін, скоріше за все, може продовжити падати. Окрім одного моменту, так, якщо ціна біткоїна зможе все-таки набрати собі сил І продовжити формувати висхідний тренд, хоча б локальний висхідний тренд. І, я думаю, вже за пару тижнів ціна індикатора Gold Line спуститься в район 100-102 тисяч доларів. І якщо в цьому випадку ціна біткоїна закриється вище індикатора Gold Line, то в цьому випадку ми можемо з вами розраховувати на те, що ціна біткоїна дійсно продовжить свій ріст у 2026 році. Якщо ціна біткоїна не може продовжити вирости навіть вище індикатора Gold Line, то поки що про булран, про альтсезон, на мою думку, мови йти не може. Напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи не згодні, тому що коли я казав не купляти альткоїни, дуже багато людей ображались, чому я так кажу. Тому що справа в тому, я вам кажу те, що зроблю особисто я, так, ви можете купляти альткоїни, можете купляти біткоін, можете купляти будь-яку акцію, ви відповідаєте за свій капітал, я вам лише кажу те, що я очікую від ринку і які, можливо, позиції іноді я займаю. Тому поки біткоін не знаходиться вище лінії індикатора Gold Line, ніколи, принаймні за останній бичачий цикл, не було якихось параболічного росту, тобто не було росту біткоїна там на якісь дуже великі відсотки, якщо ціна біткоїна не знаходиться вище лінії індикатора Gold Line. Ви можете самі це перевірити, додавши цей індикатор собі на графік, або просто поставити це відео на паузу, так, і подивитись, чи дійсно це співпадає з реальністю. Як ви бачите, основні параболічні рости, вони траплялись лише коли біткоін був вище лінії індикатора Gold Line. Це, звісно, базовий індикатор, він не точно ловить дно, так, але він допомагає забрати такі основні рухи, які є на ціні головної криптовалюти. Як я і сказав на початку відео, скоріше за все, більшість з вас ще їх не бачило. Але, повірте, згодом, якщо ціна біткоїна досягне зон своєї фундаментальної вартості, це зона 30, можливо, 35-50 тисяч доларів, то в цьому випадку після цього, як це було і в 22-му, 23-му роках, як це було і в 19-му році, і у 18-му році, точніше в 20-му і в 19-му році, після цього біткоін історично починав свій булран. Скоріше за все, наступний булран, він не буде таким сильним, як цей, хоча, якщо подивитись на золото, навіть золото з такою величезною капіталізацією за останній рік, можливо, виросло приблизно на 50-70%. Напишіть в коментарях, наскільки виросло золото за останні півроку або за останній рік. І в цілому, також, можливо, для біткоїна ця ситуація і дасть йому сили на наступний булран вирости більше, ніж в цьому булрані, і принести своїм інвесторам, трейдерам більше прибутку, відсотків прибутку росту. Тому, знову ж таки, є дві передумови для параболічного росту біткоїна. Це досягнення біткоїна зон фундаментальної вартості по індикатору Bitcoin Cycles, я вам розказував в попередньому відео, і ріст вище лінії індикатора саме Gold Line. Також є наші додаткові розробки, це радар, який може допомогти нам зловити якісь локальні рухи, як це було зараз. Але, знову ж таки, якщо почався ведмежий ринок, друзі, цей час треба використовувати для того, щоб розвиватись, навчатись, покращувати власні торгові стратегії і ні в якому разі не намагатись там спіймати якийсь локальний рух на 5%, жертвуючи 100% вашого капіталу. Тому що коли прийде той самий час, коли, можливо, я прийду на канал і скажу: друзі, ми, скоріше за все, досягли зон фундаментальної вартості, особисто я зараз починаю там купляти біткоін на власну частину капіталу, на той момент вам важливо зберегти ці гроші. Це не означає, що після цього сигналу біткоін одразу почне рости на 400% вгору, так, можливо, він ще буде в консолідації або навіть знижуватись на 20-30% після перших купівель, це цілком нормально. Але історично зони фундаментальної вартості дозволяли нам купляти біткоін, ну, біля, скажімо так, біля його локальних мінімумів, не на самих мінімумах, але біля локальних мінімумів. Напишіть в коментарях, що думаєте про цей огляд ринку, що думаєте про біткоін, про альткоїни, чи допомогла вам ця аналітика, а також що думаєте буде з біткоїном найближчим часом. Також обов'язково подивіться це відео, яке нещодавно вийшло на каналі, воно є навчальним. Там детальніше розказано про індикатор Goal Line, і ви можете зрозуміти, як його можна також використовувати. Приємного перегляду!